Декілька секунд.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо четвертий день нашої молитви до Богородиці за Україну з благословення апостольського екзарха Владики Діонісія. Молитву проводимо із міста Віченца. Це маленьке містечко на півночі Італії, де є дуже багато українців, які разом сьогодні єднаються з нами в цій молитві. Тому прошу всіх до молитви. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдино згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси невідоме і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови. Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушений і смиренним, Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення, всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців.
Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. І як сповнилися дні очищення їхнього, за законом Мойсея вони привели його в Єрусалим поставити перед Господом. Як то написано в Господньому законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принести жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті перш, ніж побачить Господа Христа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб чинити над ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон же благословив і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння підняття багатьох Ізраїлів. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Слава тобі, Господи, слава тобі. Слава Ісусу Христу ще раз, дорогі в Христі. Кожен з нас в своєму житті живе, немов би має два життя. Замолоду ми не турбуємося про свою душу, не турбуємося про зустріч з Господом. Але вже прийшовши до старшого віку, розуміємо, що зустріч з Богом є для нас дуже швидкою. В цьому короткому Євангелії Євангелист Лука запрошує тебе, мене, дорогі брати і сестро, і кожну людину до особистої зустрічі з Ісусом, яка, на його думку, настільки є важливою, що після неї життя наповнюється зовсім абсолютним іншим змістом. А Бог і людина постають як радісна тайна, бо ця мала Божа дитина є найпромовнішим свідченням того, що ніхто не є забутий Господом Богом. Тому і ми сьогодні шукаємо перші зустрічі з Христом, шукаємо Його тепла і ласки, а все інше Господь додасть нам.
Безсіменно зачаття Різдво невимовне, матері безмужньої нетлінний плід. Боже, бо народження оновлює єство, тому тебе всі роди, як Богоневісну матір, прославно величаємо. Пресвята Богородице, спаси нас. Страшний день суду засмучує мене, Діво, скрегіт зубів вітрить моє серце, стогнання козлищ жахає мене, але подай мені поміч Твою, Богородице, коли прийду на суд. Пресвятая Богородице, спаси нас. Нині тремтіння охоплює мене і страх засмучує мене гієнський. І що робити, я не знаю. Окаянний я і засуджений, тому вдаюся до тебе і з теплою зворушливістю взиваю. Не зневаж мене, пречиста. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Бачачи судилище, помишляючи про суд твій, Христе, мій дорогий, на якому я буду праведно засуджений за діла, але маю молитвеницю перед твоїми великими щедротами, Богоневісну матір твою, благаючу тебе, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помислами торкаюсь до твоїх стіп, всенепорочна, і благаю тебе, прийми моє ридання, послухай спів і подай мені прощення гріхів. Взиваю до тебе молитвами твоїми, Діво, щоб я з любов'ю тебе величав. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт, іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько. Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати. Бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Щиро дякую всім за молитву. Нехай благословення Господнє буде з всіма нами повсякчасно. Дякую за присутність нашого дорогого владики і за присутність наших отців, які змогли сьогодні разом зі мною щиро помолитися до Пресвятої Богородиці. Всім вам гарної, спокійної ночі, Україні мирних снів.